З глибоким сумом повідомляємо про непоправну втрату, загибель нашого героя, мужнього воїна, вірного сина України, Кані Ігоря Степановича. Ігор народився 29 лютого 1988 року та проживав у селі Горбанівка Золочівського району. Матрос Каня Ігор Степанович, гранатометник десантно-штурмового відділення, певний час вважався безвісти зниклим. На жаль, підтвердилася найгірша звістка. 5 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Богоявленка Волноваського району Донецької області, захищаючи батьківщину від російських загарбників, Ігор віддав своє життя за мир і свободу України. Його відвага, героїзм і самовідданість назавжди залишаться у наших серцях. Ігор Каня залишив після себе двох дітей, батька, братів і сестер, для яких він був люблячим сином, братом і батьком. Щирі співчуття рідним, близьким і побратимам. Світла пам'ять і шана Герою України.